Дешевше, ніж в ORION AUTO, не знайдеш. Топова ціна на ринку. В середньому дешевше на півтори тисячі баксів. Honda C R V сьомого року за дев'ять дев'ятсот. Погнали дивитися. Об'єм два і чотири літри, газ, бензин, на автоматі, машинка повнопривідна, має світлий шкіряний салон і має ще люк зверху, що також буде перевагою для цього автомобіля. Також, звичайно, має мультикермо, електросидіння, мультимедіа, все необхідне для, для комфортного пересування. Ось так виглядає задній ряд, також шкіряні сидіння, подлокотничок та підстаканники. І багажничок досить просторий, великий, дуже зручно проводити час на природі. Бачите, як зручно пішов дощик, а тут хопа, можна вже і трошки сховатися. Також нагадую, що є послуга лізинг. З першим внеском можна придбати даний автомобіль, е, від тисячі п'ятисот доларів. Також є послуга TRADE IN. Це можливість обміну авто з вашою або з нашою доплатою. Вся необхідна інформація детально є в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю.